Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час зміни». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Говорю дуже-дуже швидко. Чому? Тому що дуже багато інформації, дуже цікава інформація. І у нас, е, відверто вам скажу, така техніка, яка зараз у нас є в студії, у нас, мабуть, вперше, і я не помилюся. Сьогодні у мене, по-перше, сьогодні у мене в гостях президент благодійного фонду «Сучасна Україна» пан Володимир Гавриш. Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня, пане Олег.
І от наш зараз режисер показав нам загальну нашу картинку. У нас сьогодні в студії дрон. У нас сьогодні в студії, далі я говорити вже просто не буду. А оце чорне, що це у нас таке, пане Володимире?
Це оптоволокно для того, щоб е, дрони долітали до цілі і реби не...
Оце отой от оптоволокно.
Так.
У нас позаду ви можете побачити смачно, велика така, ну це коробка, короб величезний, бокс, бокс він називається, ми сьогодні про нього саме будемо говорити. Написано «Смачно, бо на дрони». Саме про це ми сьогодні будемо говорити. І якщо ми встигнемо, ще біля пана Володимира невеличкий такий е, картинка мурала. Це і мурал, і е, марка, марка, наскільки я пам'ятаю.
Марка.
А основна тема, інформаційний привід, це акція. Акція, як я вже сказав, яка має назву «Смачно, бо на дрони». Нагадаю, благодійна ініціатива «Смачно, бо на дрони» започаткована фондом «Сучасна Україна» за підтримки Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І мета збору – забезпечити українських розвідників дронами, необхідними для виконання завдань. Пане Володимире, як виникла ідея «Смачно, бо на дрони»?
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні слухачі, телеглядачі. Ідея виникла тому, що три з половиною роки – це той період часу, коли вже триває повномасштабна війна, і крім того, що е, дуже тяжко сьогодні залучати кошти про, простими зборами, ми вирішили трошки покреативити. Ну і, в принципі, фонд «Сучасна Україна» підходить досить креативно до втілення будь-яких ідей. І ось народилася ідея щодо того, як зібрати кошти швидко, якісно на підтримку Головного управління розвідки. І з своєї сторони ми започаткували такий проект, який називається «Смачно, бо на дрони».
Угу.
Тобто хтось може піти в заклад, випити каву, з'їсти смачну страву і тим самим зробити донат на підтримку нашого проєкту «Смачно, бо на дрони».
Угу. Ну от заклади, заклади, ми зараз ще будемо про це говорити, але чому саме формат харчової тематики?
Тут, знаєте, як, як я кажу іноді, що жовта преса зараз буде говорити, о, вони знову почали харчування, основний інстинкт або один з видів основного інстинкту, те, без чого не може людина, і тут, значить, збір на дрони. А чому саме харчова тематика для збору от використана вами?
Ну, ми не тільки харчову тематику використовуємо, якщо говорити, ну, тоді я більш так ши-, ши-, широко розкрию взагалі тему фонду «Сучасна Україна».
Більш ширше, так, так. Угу.
Ми були зареєстровані в двадцять першому році, і е, мета була розвитку фонду – це культурна дипломатія. Ми хотіли за рахунок муралів сучасної України об'єднати всю країну, показати її багатогранність та культуру. Але почалася війна і е, в, е, повномасштабне вторгнення на Украї-, в Україну нам е, дало поштовх для того, щоб ми сконцентрувалися на підтримці фронту. І на сьогоднішній день ми залучили більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень на підтримку Сил оборони.
Угу.
У нас є проєкт «Мурали сучасної України», які були перенаправлені на підтримку саме наших захисників. І ось це партнерський мурал, який був реалізований в Парижі. «Україна в дії» називається. І зараз я хотів би подарувати це вашій студії, цю, цю, цю марку.
Щиро дякую.
Е, так, так.
Її практично всі знають. Всі знають цю маленьку дівчинку, яка топче ворожі танки абсолютно спокійно з прапором України.
Це намалював Жюльєн Сет, французький художник, і цим самим підтримав Україну і дав нам права для того, щоб ми з цієї марки зібрали кошти на підтримку дітей, які постраждали від війни.
Угу. Тобто ви мали право і тиражувати, авторське суміжне право, чудово, міжнародне тим більше так виходить.
Так, так.
Ви мали право і тиражувати, і використовувати в елементах, які потім можуть бути продані, і кошти зібрані, залучені кошти йдуть на Збройні Сили України.
Так, ми за десять годин зібрали двадцять тисяч євро, сто марок з підписом Жюльєна Сета.
Угу.
Тому це досить швидкий був збір, і ці кошти, так, і ці кошти пішли на відновлення дітей, п'ятдесят дітей е, пройшли реабілітацію сімиденну, е, і це досить було так знаково для саме художника, що це була підтримка дітей.
Імпульсний такий, так.
Але
От я хочу про художника сказати, запитатися, вірніше, у вас. А, е, це його добра воля, але при тому, при всьому, його ім'я використовується, і він використовує вже своє ім'я ем, як магніт. Тобто, як кажуть, спочатку ти працюєш е, шістдесят років на ім'я, а потім і я.
так,
Якщо ти доживеш, потім я починаю працювати на тебе. В даному випадку ім'я допомогло Його, ну, до, досить сильно таки імпульсно допомогло е, в м, цьому проєкті.
Ну, я скажу так, що Жюльєн Сет неодноразово приїжджав в Україну, і в нього були зроблені мурали в Донецькій області, які на сьогоднішній день частина з них знищена.
Угу.
Він дуже любить Україну, але оскільки він громадянин іншої держави, він може підтримувати більш такі проекти, які не стосуються війни, гуманітарні проекти, і він е, своїм е, муралом, своєю підтримкою і дозволом на те, щоб ми змогли зробити марки, підтримав саме дітей України, які постраждали. Але ми пішли далі, і е, на сьогоднішній день ми реалізували в Україні три мурали, які е, пішли на підтримку Сил оборони України. Е, Рік назад ми реалізували мурал для підтримки ГУР МО України, наших розвідників, там, де сова на серфі, Магура в руках невид гурівців, яка збиває Москву.
Угу.
Тобто це був мурал, присвячений саме ГУР МО Україні. Ми з цього муралу зробили теж акцію і зібрали кошти на придбання Магури. Було зібрано два і три мільйони гривень, які ми передали на закупівлю Магури.
Ви декілька разів називаєте суми. Ну, перша сума, що за час існування і за час вашої роботи було зібрано чверть мільярда гривень. Зараз ви знов суми назвали. Е, коли йде мова про гроші, а особливо коли йде мова про такі великі гроші, великі цифри, великі суми, обов'язково виникає питання стосовно якоїсь все-таки маленької внутрішньої недовіри. Я нікого не хочу образити, пане Володимире, зрозумійте мене правильно. І це питання наступне буде стосуватися прозорості. Прозорості збору, прозорості контролю, прозорості е, контролю викон... використання. І будь-хто, хто допомагає Збройним силам України, і не тільки Збройним силам, допомагає і благодійникам, допомагає той, хто допомагає. Все одно, якщо не в перший ешелон, то в другий ешелон обов'язково поставить питання прозорості, довіри і звітності. От декілька слів саме про це.
Ну, в першу чергу, я пишаюся тим, що ми можемо будь-кому відкрити кошти і надходження, які заходили в наш фонд, тому що ми, перше, закупаємо все прозоро, по-друге, ми аналізуємо максимально будь-що те, що потрібно закупити для того, щоб купити максимально дешево, але із тими характеристиками, які потрібні для наших захисників.
Угу.
Тому Е, мета номер один фонду «Сучасна Україна» – це прозора робота із нашими партнерами, донорами. І на сьогоднішній день у нас потужні партнери – це Work точка ю а, це Епіцентр, це інші великі компанії, які нам довіряють і які з нами пройшли е, уже три роки поспіль е, співпраці. Це нові продукти, нова громада і інші такі е, наші партнери, Анакосма клініка, які постійно донатять. Вони знають, що ці кошти доходять до кінцевого споживача і що ці кошти, е, крім того, що використовуються по призначенню, вони використовуються максимально ефективно, тому що ми, ще раз повторюся, закупаємо все те, що необхідне, з мінімальною ціною на ринку.
Угу. Ви маєте вже свої контакти, і найголовніше, що знають вас. Окей, я мав озвучити просто це питання, ви мене чудово розумієте. А чому в даному випадку, ще раз хочу назвати і нагадати нашим глядачам і слухачам, що благодійна ініціатива «Смачно, бо на дрони» започаткована фондом «Сучасна Україна» за підтримки Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Володимире, чому дрони? Адже не менш, напевно, складна ситуація з машинами швидкої допомоги, з турнікетами, з іншим обладнанням, а, можливо, навіть менш технологічно е, таким сучасним і продвинутим. Чому саме на дрони? Це була умова або прохання е, Міністерства оборони, е, Головного управління розвідки, це ваша ініціатива була. Якщо можна про це говорити.
Про це говорити можна. Коли виникла ідея, ми з паном Андрієм Юсовим зустрілися, поділилися напрацюваннями і е, запропонували е, організувати саме такий проєкт «Смачно, бо на дрони». Е, Це ще ініціатива почалася на початку року, ми її максимально формували для того, щоб вона була е, життя, життєвою і могла залучити максимальну кількість коштів на підтримку наших розвідників. І після консультацій, що на сьогоднішній день потрібно бойовим підрозділам на нулі, прийшли до того, що це будуть дрони.
Угу.
Дрони будуть різних характеристик, тому що різні підрозділи на різних напрямках, і там виникають різні задачі для того, щоб саме дрони були максимально ефективними. Тому і ось у вашій студії сьогодні знаходиться Secret Box, секретний бокс, в який буде...
Угу. Ну, він же не секретний, бо ми його відкрили.
Так, але коли ми будемо передавати, то будуть різні секрети, які будуть використовувати наші гурівці з різними технологічними наповненнями для того, щоб ефективно виконувати задачі і наближати перемогу.
Угу. Ви збер... О, от тут чіткість.
Чітко ви вже зараз проговорили, ви збираєте кошти, потім закуповуєте саме бокси. І оці бокси, в залежності від ситуації, від запиту, від необхідної, від необхідності, вони наповнюються тим чи іншим. Наприклад, зараз це наповнення іде е, дрон, ну дрон має бути що там, що там обов'язково, і оптиковолокно. В інший може бути дрон і ще з чимось іншим.
Так.
Ми це зрозуміли. А ще один момент, ще одна сторона, я вже про, про неї сказав на самому початку, е, смачно. І все, що стосується слова смачно, тим більше програма виходить в обідню перерву, і коли я говорю про їжу, мені не можуть пробачити, чесне слово кажу так. Е, якщо серйозно, смачно – це значить їжа. Їжа – це те, що нам дуже необхідно, всім абсолютно необхідно, щоб нормально вижити. Але ця акція, як ви працюєте і як з вами працюють, може і так буває іноді. Наприклад, заклади харчування. Чи є у вас конкретні вимоги? Наприклад, оці або ця лінійка закладів харчування, ми з нею працюємо, а з якимись ми просто працювати не будемо. Чи ви працюєте абсолютно зі всіма? І якщо працюєте зі всіма, то як? Як долучитися, наприклад, мені, як початківцю, як власнику невеличкого кафе, чи, можливо, якоїсь невеличкої веранди або ще щось, як мені долучитися до цієї акції? Оці моменти, будь ласка, давайте проговоримо зараз.
Ну, взагалі, ідея виникла чому саме із закладами харчування, тому що, е, як я раніше сказав, ми займаємося і культурною дипломатією, ми займаємося співпрацею з відомим українським е, шеф-кухарем Володимиром Ярославським, Ольгою Мартиновською, які являються амбасадорами фонду.
Угу.
І, е, власне, виникла ідея зробити щось цікаве із закладами харчування. І ось ми сьогодні маємо проєкт «Смачно, бо на дрони». І в рамках цього ми е, вирішили залучити всі заклади харчування, кав'ярні, кафе е, по всій території України. Тобто ми закликаємо всіх власників е, бізнесу, які е, мають свої заклади харчування, долучатися для того, щоб знайти е, нас і вийти на співпрацю, просто вбивати е, в інтернеті, в пошуковому додатку «Смачно, бо на дрони».
Саму назву акції.
Так, і там уже буде посилання, де можна заповнити анкету, і наш координатор Анна Ордеха вийде на комунікацію і розповість про взаємодію.
Угу. Угу.
Взаємодія проста. Це страва, це напій, який буде йти на підтримку розвідників. Ці кошти будуть акумулюватися в закладі, і після закінчення нашої акції, яка попередньо триватиме два місяці, ці кошти будуть направлені на окремо відкритий банку, рахунок фонду, де все ми закумулюємо, придбаємо е, ці секрет-бокси з дронами, і після того ми це все урочисто передамо нашим розвідникам для того, щоб вони могли виконувати поставлені задачі, а наша батьківщина була захищена як на нулі, так і в містах від ворожої техніки.
Угу. Значить, будь-хто, будь-який майданчик, і невеличка кав'ярня, і достатньо великий стаціонарний ресторан може долучитися.
Так.
Чи є якийсь певний дедлайн на долучення? От ви кажете, два місяці буде тривати акція, хтось дуже-дуже-дуже довго думає, ну іноді таке буває. Ми всі іноді в деяких ситуаціях дуже довго думаємо. І ось там через п'ятдесят днів захотів долучитися. Буде ще можливість?
Великих донатів не буває. І гривня це і, і великих, і маленьких, так.
Маленьких не буває, так. Угу.
Гривня це теж донат, тому ми не обмежуємо долученість в часі. Будь-хто, коли захоче долучитися, спокійно може долучатися.
Угу.
Також в місті Вінниця, Вінницькій області у нас є наш представник Олексій Гаврилов, який з своєї сторони комунікує теж з власниками закладів харчування, і ми теж будемо раді всім, хто буде відгукуватися на нашу ініціативу.
Um, окей, так само зайшовши, просто вбивши смачно, бо на дрони, зайшовши на сторінку вашу, побачивши вашу інформацію, напевно, там є розділення по регіонам, знайшли Вінницю і таким чином можна долучитися до цієї класної акції. А чому, чим викликано те, що ви сказали, от ще два місяці? М-м, взагалі, скільки вже триває акція?
Е, Акція була запущена сьомого вересня до Дня ГУР.
Ну, тобто ось, ось, ось.
Мо. Так.
Ось чуть-чуть. Е, чим викликано те, що ну так швидко, вона така малотермінова, всього лиш ну, шістдесят днів, можна сказати.
Е, ну, ми хочемо зробити перший етап для того, щоб максимально швидко зібрати е, як мінімум сто секрет-боксів для того, щоб е, передати нашим розвідникам для роботи.
Угу.
А там ми будемо вже консультуватися із головним управлінням розвідки для того, чи цю акцію зробити постійною, і всі кошти, які будуть надходити, будуть йти на підтримку саме підрозділів розвідки на передовій.
Угу.
Так, про перші результати я вже запитувати не буду. Зрозуміло, що ну, якби достатньо ще мало часу і треба хоча б, щоб місяць пройшов, тим не менше. А чи були у вас випадки, коли ви зверталися особисто або дізнавалися про те, що е, пропонували м, взяти участь в акції «Смачно, бо на дрони», і люди, ну, якщо не відмовлялися, то казали: ні-ні, нам треба, напевно, ще подумати. Ми ще, ми ще не доросли, ми ще не розвинулися, ми ще не готові. Ну, там різні варіанти могли. Були такі варіанти?
Ну, скажу так, на сьогоднішній день уже офіційно долучено п'ятдесят закладів харчування по всій Україні, і кожного дня досить активно йде робота і нові долучаються, але є ті заклади, які беруть паузу, подумати, можливо, десь відмовляються, але знову ж таки, будь-який заклад, коли прийде в них бажання долучитися, ми відкриті, ми в доступі.
Угу.
І тому е, скажу так, що, можливо, не всі спочатку усвідомили масштаби цього проєкту, е, можливо, із-за того, що дуже багато е, українців, на превеликий жаль, е, десь були е, введені в оману у співпраці з різними організаціями чи е, волонтерами, і це теж дає такий від'ємний результат для сьогоднішньої роботи.
Угу.
Але ми працюємо офіційно з головним управлінням розвідки, у нас є лист від управління розвідки, у нас є повністю вся інформація, яка погоджена з е, управлінням розвідки, тому ми е, все робимо прозоро для того, щоб допомогти нашим е, захисникам.
Дякую вам. Президент благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимир Гавриш сьогодні був е, гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Ми говорили про акцію «Смачно, бо на дрони». Будь-хто може долучитися до цієї акції. Будь-хто, я маю на увазі, це і невеличке кафе, це і невеличкий ресторанчик, це і сімей. Ну, будь-хто, заходьте, всіх абсолютно, хто хоче долучитися, заходьте на сторінку акції «Смачно, бо на дрони», там все деталізовано написано. Я щиро дякую, пане Володимире. Шановні наші глядачі і слухачі, нам послухайте поки що музику, нам треба трішечки часу, щоб підготувати студію до наших наступних гостей. Наступні гості вже чекають.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.